Доброго дня! Заходьте! Дуже чекаю, коли навесні починають продавати квіти. Першими завжди купляю братки. Маленькі, блакитні, а привносять в квітник таку свіжість. Чомусь саме ці кольори найбільше мені подобаються, можуть бути трошечки світліші, але от вибираю за переважно такі блакитні відтінки. У нас кажуть, братки до хатки, мої трошечки, бо я їх купляю завжди більше, вже прийшли. У минулому відео показувала оцей сукулент, але там трошки змістився звук, тому ще раз прошу, може хтось знає назву, напишіть мені, будь ласка. Красивий. Так от, у цьому відео буде про відновлення травника, аерацію, піскування, догляд, ну і трошки таких приємних весняних вражень. Розкажу вам, як мій чоловік доглядає за травником. Оце у нього такий аератор. І запевняю, що коли невелика територія, оцим аератором можна запросто зробити отаке от провітрювання ґрунту, для того, щоб добре поступала вода, для того, щоб не було застоя води, як у нас було в минулому в цьому році, тому так затоптався травник, тому він так погано вийшов з зими. Чоловік дуже доглядає за травником, щотижня косить його, і піскування в минулому році ми проводили, я показувала. Але, очевидно, оця процедура була проведена ще до війни, може навіть і далі. І тому у нас такі проблеми. Подивіться, як життя вирує там внизу, які ці труженики, які такі створіння, яких якби не було, то би був асфальт, а не земля. Так от, після такого протикання обов'язково треба провести піскування.
Для того, щоб наповнилися оті дірочки, які утворюються тими вилами, піском, і вода легше сходила, легше поступала в ґрунт, не було застою. Ну і я вже казала, що ця процедура дуже потрібна для трави, щоб вона гарно росла, гарно виглядала, адже газон – це визитівка квітника, фон і обслуговування потребує такого, що любі рослини відпочивають. Отакий стан зараз квітника. Чоловік буде проводити піскування, досить е, багато піску йде на травник. Не переживайте, його дуже скоро не стане видно. Після того під дощ я даю карбомід. Просто коли падає дощ, розсипаю єдине добриво, яке я розсипаю по землі, це є карбомід, який зразу же отримує рослина. А після того вже буде підсіювання, це вже буде трошечки пізніше, коли стануть тепліші ночі, коли трошки піднімуться нічні температури. В минулому році я розповідала, що у нас велись будівельні роботи, і я мусила, мені зруйнували полосу біля, по другу сторону сітки, і я засаджувала всі рослини. А принцип посадки був такий, що посадити не стидно і вкрадуть не шкода, тому що ходять перехожі, багато дуже незнайомих, песики, котики, а я доглядаю з цієї сторони за цими рослинами, я їх і розсаджую. Ну, як бачите, все добре, там, де пусті місця, там хаутюнья ще не проявилася, вербозілля, живучка аж виблискує. Так що е, хочу вас заохотити, щоб у вас по другу сторону від ваших городів, квітників, садів, для тих людей, які проходять мимо, просто щоб вони посміхалися і тішилися тим, як у вас гарно. І ніхто нічого не шкодить, і не кидає, і не, ніколи не виривають. Так що ем, заохочую вас, щоб у вас було все добре. І дуже хочу запросити вас піти зі мною з Анабель в парк.
Анемони розквітли. У нас такі величезні галявини, повністю всі в квітах. І ви знаєте, от малесенька Анабель, вона настільки зворушена тою красою, тим співом пташок, що я дивуюсь цьому, як вона може сидіти і слухати, як їй це подобається, і мені дуже подобається. Хочу з вами поділитися отакими приємними весняними картинками, побажати вам всього найкращого, подякувати за ваші добрі слова і побажання. І сподіваюся, що ми скоро зустрінемося, а вже в другому весняному місяці. Так швидко біжить час. Бажаю вам здоров'я, вам, вашим близьким. Всього доброго. Щасливо!